Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Ісусе, я дякую Тобі за цю людину, яка зараз дивиться це відео. Сьогодні я хочу помолитись за неї та її рідних. Ісусе, прошу Тебе, будь з цією людиною, допомагай її, підтримуй. Бо тільки Ти один знаєш, які етапи в житті вона зараз проходить. Тож прошу Тебе, обдаруй її всіма ласками, щедротами, любов'ю та милостиню. Все, чого вона потребує. Також прошу, вбережи її та її рідних на всіх етапах, яких вони зараз перебувають. Ісусе, довіряю Тобі цю людину, довіряю її рідних, друзів. Прошу Тебе, допоможи їм, будь з ними. Дай зрозуміти, що Ти є зараз поруч і що Ти все можеш, бо тільки в Тебе немає нічого неможливого. Те, що людям здається на перший погляд неможливе, але не для Тебе. Ісусе, я Тобі довіряю цю людину та її рідних. Благослови їх. Амінь. Друже, пошир це відео.